Вітаю всіх! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Але сьогодні п'ятниця і сьогодні час для щотижневої рубрики «Бухгалтер розповідає». І сьогодні я хотів би поговорити з вами про депресію. Доволі актуальна тема, на жаль, бо у всіх нас є з вами причини депресувати. І війна, і падіння заробітків, і проблеми на роботі, проблеми зі здоров'ям. От чого далеко ходить. Я сьогодні зранку у лікаря був. Він мені заявив, що якщо з моїм коліном щось не почати робити, то мені грозить інвалідність. Причина депресувати. Особливо, якщо подумаєш, скільки коштує те лікування. <laughs> Але то нічого. Подепресували і перестали. Хочу вам взагалі розповісти, що це таке депресія. Це е, описується багатьма людьми як стан, коли тобі нічого не хочеться, нічого не цікаво, нічого не хочеш робити, ні в чому не бачиш сенс, навіть в житті, що доволі часто може призвести до е, суїциду. Дуже сумне явище. На жаль, таке буває, особливо серед молоді. Депресія, як кажуть психологи, це не ознака ліні, поганого характеру чи небажання щось робити. Це насамперед стан, який зумовлений порушенням хімічних процесів у мозку та змінами у його функціонуванні. В легких формах воно може бути виліковано самостійно. В важких формах раджу звертатися до психолога, може навіть до психіатра, якщо вже настільки погано, що самі не справляєтеся. А які найчастіші симптоми депресії? Зниження настрою, це як я вже описував, що людина перестає отримувати задоволення і радість від того, що вона завжди робить постійно. Також погіршення апетиту та сну, сприйняття життя йде у чорних тонах, Все здається, що навколо все похмуре, все погано, все сіре, от як зараз погода за вікном. З'являються ідеї самозвинувачення, невпевненість, нерішучість. Стає важко концентруватися, з'являється розсіяність, а відтак тимчасово погіршується пам'ять. Як із депресією можна боротися самостійно? Як я вже казав, якщо легка форма, з нею можна справитися і самотужки. Що радять психологи? Перше. Спорт, різноманітні гуртки, хобі. Просто візьміть, підіть прогуляйтесь. Далі. Розмови з рідними, задушевні розмови, особливо з тими людьми, в яких у вас є, скажімо так, ви відчуваєте, що ця людина є для вас моральним авторитетом, може допомогти вам. Може після розмови з такою людиною вам стати набагато легше. Просто, якщо ця людина вас послухає уважно, не буде перебивати, і ви їй все виговорите, що з вами відбувається. Всі ваші переживання. Часом може допомогти добра книжка або фільм. Це може сприйняття ваше змінити світу. Тобто ви вже не будете сприймати світ у сірих тонах. Шукайте позитив. Завжди є позитив усюди. От, наприклад, я е, знайшов позитив. Навіть в тому, що мій похід до лікаря сьогодні не вдався точно. Це те, що я все-таки живий. Вон війна вже йде півтора року в нашій країні. Я все ще живий. Притом я пережив нашестя росіян, при тому, що був в епіцентрі цього, в Ірпіні. Нічого, живий. Пригаємо, як каже мій тато. Далі, змініть картинку.
Дуже багато людей, принаймні до війни, до широкомасштабної війни, могло принаймні собі дозволити поїхати кудись на вихідні. Наприклад, кудись за місто. Візьміть, поїдьте, відпочиньте. Чи поїдьте до родичів, провідайте їх. Ніхто не каже, що ви поїхали там надовго відпочивати. Ну, поїхали, там навідали, поговорили душевно і все, поїхали назад. Далі, розмова е, з психологом, е, священником також може допомогти. Ну, або ж інколи буває таке, що можна поговорити з людиною, яку ви взагалі не знаєте, але до якої відчуваєте якісь позитивні відчуття. Наприклад, в мене була так, така історія, я їхав в маршрутці, ще коли вчився в університеті, і був в мене ну дуже поганий настрій, нічого не хотілося, було сумно. І до мене якийсь дідунь підійшов, сів поряд і каже: а ви чули такий анекдот? І давай мені травити анекдоти. Один за одним, один за одним. Я спочатку подумав, що ну, у чоловіка може трошки <laughs> не все гаразд з головою, але потім я просто почав слухати анекдоти. Я про все забув. Я слухав анекдоти. І, ви знаєте, я виходив вже на своїй зупинці з посмішкою і зі значним відчуттям полегшення. Тож не бійтеся відкриватись людям, особливо рідним, особливо священникам, особливо психологам. І таке є. Якщо вам потрібні поради психолога, я можу вам порекомендувати гарного спеціаліста, це Анна Петрова, я вже про неї розповідав у попередніх відео. Посилання на її сторінку в Інстаграм залишу у описі даного відео. Я бажаю вам, не дивлячись ні на що, посміхайтесь. Навіть якщо вам хочеться плакати, посміхайтесь. Позитив є у всьому. Не забудьте про це. Всім гарного дня, гарних вихідних. Бережіть себе. Все буде Україна!